Міносора Вікторія, Олеська музична школа. Тема: Хрещений батько Щедрика до сто п'ятдесятиріччя з дня народження Олександра Кошиця. Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирії часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися. Світ міг би залишитися без славнозвісного Щедрика Миколи Леонтовича, якби голова Директорії та головний отаман військ Української Народної Республіки Симон Петлюра не відрядив у світове турне хорову капелу Олександра Кошиця. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, в розпал Української революції, уряд У Ен Ер на чолі з Симоном Петлюри вирішив використовувати культуру як інструмент дипломатії. Була створена Українська республіканська капела, яку очолив Олександр Кошиць. Мета – донести до світу, що український народ – це не частина рабської імперії, а нація з багатою культурою та прагненням до свободи. Олександр Кошиць належить до найбільш впливових митців першої половини ХХ століття, але за совєтів це ім'я було заборонене. Його називали українським націоналістом, зрадником, ворогом народу. Народився Олександр Кошиць у родині священника Антона Кошиця. Його рід належав до старовинного дворянсько-священицького стану і мав герб Порай, яким користувалися шляхетські роди Польщі, Литви та України. Закінчивши Київську духовну академію, батьковим шляхом не пішов, адже справжньою його пристрастю була музика. Вчителюючи на Кубані, він створив свій перший хор, а також зібрав та упорядкував близько тисячі українських козацьких пісень. Саме тоді й відбулося доленосне знайомство Олександра Кошиця з Симоном Петлюрою, який пізніше запропонував музиканту створити хорову капелу та вирушити з нею у турне Європою та Америкою задля культурної презентації України. Світові гастролі Української республіканської капели тривали впродовж п'яти з половиною років. За цей час український хор відвідав сімнадцять країн, понад двісті міст на трьох континентах, охопивши сотні тисячі слухачів. За цей час гастролей капела закохала світ в українську пісню. Наш різдвяний щедрик розлетівся всіма континентами. Ім'я Олександра Кошиця асоціюється з легендарним Щедриком Миколи Леонтовича, який завдяки диригенту став всесвітньо відомим різдвяним хітом «Carol of the Bells». Мелодія Щедрика звучить у відомій американській різдвяній комедії «Сам удома».
Багатьох інших фільмах. А ще є саундтреком до багатьох світових брендів, наприклад, Шанель. А обробка Кошиця колискової «Ой ходить сон край вікон» лягла в основу джазового стандарту «Summertime» Джорджа Гершвіна. Щедрик був не просто піснею, а символом вільнодумного українського духу. У ньому поєднувалася мелодійність народної музики та унікальне хорове аранжування, яке вразило найвибагливіші європейські та американські сцени. Попри грандіозні успіхи, світове визнання, радянська влада заборонила Кошицю та його капелі в'їзд до батьківщини. Олександр Кошиць багато років намагався повернутися до України, але так і не зміг цього зробити. Утім, до останнього подиху популяризував у світі українську культуру. Кошиць помер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Канаді, залишивши після себе величезний спадок, який досі надихає митців і культурних діячів. Чому Кошиць – унікальна постать? Поєднання шляхетського походження та глибокого розуміння народної культури зробило його містком між елітою і народом. Завдяки його зусиллям світ дізнався про Україну не лише як про частину тюрми народів, а як про націю із самобутньою культурою. Кошиць став символом того, як мистецтво може служити зброєю в боротьбі за незалежність. У Києві є вулиця, названа на честь композитора, є меморіальні дошки, присвячені йому. На початку повномасштабного вторгнення на цю вулицю прилетіла російська ракета. Пізніше про цю подію зняли документальний фільм «Вибух на вулиці Кошиця та історія, про яку ми забули». Олександр Кошиць – це людина, яка подарувала світу українську пісню. Його життя – це історія боротьби, віри у свою культуру та ідеї відданості свободи.